Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вам хороших, міцних і здорових сімей. І я думаю, що найздальш, найбільше побажання — це хорошої і гарної погоди. Всім вам бажаю. У нас сьогодні двадцять перше квітня. В принципі, погода у нас була сьогодні плюс-мінус. Звичайно, що і літали бджолки, але я не бачу, був на роботі. Уже вечірок, хоча на градуснику показує одинадцять градусів тепла. І я хочу подивитися, мене саме перше, коли в такі моменти є, то чого дивитися, треба дивитися ті сім'ї, які, як у нас кажуть, на олівцеві. І ця сім'я матка позаторішна. Якщо я не помиляюсь, в тому році прийшла в ройовий стан, бо я її забув був розширити, але розширив, вона вийшла з ройового стану. І я подивився в інтернеті, вже є, кажуть, що вилітають рої, і мені цікаво, чи ця сім'я не потягнула маточники. Зараз я її розширю корпусом вниз і хай собі далі розвивається. Можливо, їх іще не треба розширяти. У цій сім'ї торік був такий тупий, тупий старт бджілки. А ну, вечірок уже можуть і, можуть і потяти. Багато хто казав, що коли похолодало і матки перестали червління. Ось вся матка, вся рамка із тої сторони засіяна. Друга була крайня. Позаторішна матка. Це матка наша місцева. Зверху он є. І це який розплід. Значить, не прийшла ще вона у ройовий стан, бо вже були б мисочки, навіть мисочків нема. А в тому році вона прийшла в ройовий стан, але я її розширив, вона вийшла. Де розплід виходить, маточка зразу засіває розплід від бруска до бруска лише зверху невеличкий вінець. Розплоду в цій сім'ї не дуже багато, це шоста рамочка. Зараз подивимося всю вощинку. Бджолки вже починають вже трошки нервувати.
От, значить, даремно хвилювався, бо я думав, що сім'я, але навіть все, шоста рамка розплоду. Шість рамок розплоду, вийде ці шість, і їм в одному корпусі буде затісно. І знову там у нас зараз пару днів тепло, і знову обіцяють холода. Корпусом вниз і нічого страшного. Вощинку ставили перед холодами, майже відтягнута, але до по кінцях чуть-чуть не відтягнута. Вощинка цю, що ми показували, фірми Біворд. Бджілки тянуть, дивіться, чітко відстроєні. Шість рамочок розплоду у цій сім'ї, значить, їй все одно ще роїться було зарано, ще до пару рамок вона не, не, не освоїла. Ну, я думаю, якщо ми зараз її розширимо корпусом вниз, це не буде помилка. Гніздо я не розривав, так як просто все якось я підняв верхній корпус. Униз вощинка і такі ось малометки. Ось так я сформував нижній корпус. Зараз ставлю його зверху, навіть що б там не було, чи холода, чи приморозки, це ні. Навіть ще краще буде, бо бджолкам підніметься вверх, від льотка подальше. Тільки нижній в другому корпусі льоток закритий. І отак їм буде, я думаю, буде краще. Ось і сформований другий корпус. Я думаю, що ця сім'я роїться точно не буде. Зараз, якщо буде тепло, у нас щось там ріпак, але я сьогодні був на ріпакові. Теп, наче погода тепла, але лише одні джмілі. Щось чи він не виділяє, але запах стоїть супер. Ну, якось так. І ще хочу сказати, що пасіку в яру і наше село минула ця біда, яку передавали по погоді, що будуть приморозки і будуть, і будуть проблеми. Ну, у нас, в принципі, приморозків не було. Ще, якщо я не помиляюся, передають ноль на суботу чи на неділю. Ну, я думаю, дасть Бог і мене й цей раз. Бо якщо будуть приморозки хоча б один-два градуси, акації не буде. Ось відводочок, який часто попадає у ролик, тут сім'я. Сім'я була, вийшла на трьох рамочок зими, вже майже, майже займає весь корпус. Зараз побачимо, чи є розпліт над. Якщо розпліт є ось на цій рамці, значить треба теж розширати корпусом вниз. Була поставлена вощинка передостання.
Наче вже цей відводочок потягнув вощинку, значить у них все супер. В цьому році у мене невеличкий експеримент. Чи сім'я, яка вийшла на трьох вуличках, чи зможе вона дати товарний мед. У мене є пару сімей, які вийшли на трьох вуличках, і навіть є це, можна сказати, на ролику, яка вийшла, я лише відкрив і розширав її. І так само ця сім'я в ролику є. На трьох рамочках, чи, чи спроможна сім'я дати товарний мед, яка вийшла з зими на трьох. І ще й українська степова. Українська степова, дев'яносто шоста лінія від Олександра Кривченка. Що вони витворають, дивіться. Сім'я, яка вийшла на трьох вуличках. Розпліт уже, та вощинка була ось. Ну, можна сказати, ось розпліт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість рамок розплоду. Сім'я, яка вийшла на трьох вулич, на трьох вуличках. Іменно ця лінія, я що можу сказати про цю, про дев'яносто шосту, що в неї дуже, вона починає сіяти пізновато, не в, не в січні, там, не в началі лютого. Вона починає в кінці лютого, в началі березня, і в неї дуже, можна сказати, бешений старт. Три вулички, які вийшли ледь-ледь. І дивіться, що, що є. Ось так, дивіться, що виробляє сім'я, яка вийшла на трьох вуличках. Можна сказати, раз, два. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок розплоду. Вон розплід. Я її розривати зараз не буду. Якщо на, на передостанній рамці розплід, то там все в розплоді. Тут ось у розплоді від бруска до бруска. Тут, тут відкритий. Ось. І тут занесено. От вам три. У мене невеличкий експеримент, я вже повторююсь, не раз казав, це ще раз кажу, що чи, чи спроможна сім'я дати товарний мед, яка вийшла на трьох вуличках. Це українська степова від Олександра Кривченка, дев'яносто шоста лінія, дивіться, вечір. У нас вже вечір. Похмуро. Бджолки не кидаються, сидять, сидять на рамці. І вони що характерні. Вона в мене тільки це перші, ну, того року материнка була, це дочки, які облетілися на нашому трутні. І вони показують непоганий результат. Цікаво було, щоб вона вийшла на семи, на вісьми рамках, щоб вона, який зараз в неї був би результат. Ну, цю сім'ю треба розширати корпусом вниз. Зараз це і ми зробимо.
Ось є сім'я десятирамочний. Оцю сім'ю вже корпусом вниз не вийде. Тут, тут йде рутовська зверху наставка. І чи ризиково, чи не ризиково, але мені кажеться, можна і розширити корпусом, корпусом вверх. Я думаю, теж нічого не буде страшно. Оце одну побачу. Сім'я вся, ось дивіться, сім'я сильна. Цілий корпус займає. А було б ідеально, щоб тут магазин був. Сюди магазинів до цієї системи в мене нема. Ставимо корпус зверху. Ось так я вам показав дві сім'ї. Од... Три. Одна сильна, одна середня, друга слабенька. І та дев'яносто шоста лінія, я думаю, там теж шість рамок розплоду рутовських. Зараз, ну, хай десять днів той розплід вийде, сім'я теж буде. Ну, в ріпакові я не думаю, що вона вже візьме участь, бо він вже, він вже квітує, лиш погода щось йому буде. Ну, думаю, в акації, якщо акація буде цвісти, вони зможуть взяти участь. Ну, небагато, ну, пару рамочок можуть і принести. Ось такими способами, якщо передчасно розширювати, можна запобігати роїнню. Особливо початківцям хочу сказати, якщо бджоли зжаті дуже довго і ще якась непогода, вони це відчувають, їм це дискомфортно. І якщо вони відчувають тисноту, це перший признак їм, що їм треба звідти тікати. Так що, якщо боїтеся, якщо в лежаках, розширюйте в одну сторону. Якщо в корпусах, корпусом під низ, навіть, навіть якщо морози вернуться, це нічого страшного. Добре, хай вам всім щастить і гарної, і хорошої всім погоди. До побачення.